Дівчата, привіт! Третє замовлення у мене вже по каталогу номер 12, який буде діяти до кінця цього місяця, до 30 листопада. До речі, зараз дуже крута акція, -40% на будь-яке замовлення, при цьому доставка безкоштовна. Як ви бачите, що в мене вже <laughs> посилка відкрита, тому що я чекала цей парфумчик, називається Angel, це аналог Ангели і демони, да? Хто знає. Який приємний. Чесно, я в захваті від усіх ароматів, що вже спробувала. Ах, клас. Я не знаю оригінала, чесно, але цей мені подобається. Так. Накладна моя. Також брала багато акційної продукції. Тут щось тяжеленьке, лаки, мабуть. Акційної продукції, і показую по накладній, як це все виглядає. Основне замовлення. Так, акції каталога, а це акції для консультанта, тобто підтримка продажів. Так, тут у мене є вигідний шопінг. Вигідний шопінг – це продукція бренду GL, ну, компанії GL, яка була в каталозі. Вона доступна і в основне замовлення, але там буде звичайна знижка. Або як підтримка продажів на другому кроці, там вже знижка -50%, але при умові, що ми зробимо замовлення на 25 балів. Так, і гроші на покупку, бачите, да? Гроші на покупку – це був кешбек. Кешбек в цьому ж замовленні. У мене три продукти вийшло. До речі, цей чудовий парфумчик у мене вийшов за 0,6 гривень. <laughs> 0,06 гривень, тобто 6 копійок. Він у мене по гроші на покупку пішов. Також ботокс для волосся і лак для нігтів я ще взяла. Ну, вибрала всі кошти, що мені пропонувалися. Лаки для нігтів. Ага, ботокс. Не знаю, що воно таке, як я буду його робити колись, але я спробую обов'язково. Поділюсь своїм враженням. Хто вже пробував, розкажіть, будь ласка, що воно таке. Лаки. Це якийсь лак номер 49, щось він, бачите, не дуже гарному стані. Брала я для себе. Ну, наліте там, знаєте, щось намазюкать на ногтях, на ногах. Я гель не роблю на ногах. Хай буде. Буде ціла колекція цього Алекса Вейна. І ось такий лак йде зараз у комплімент, це номер 16. Він такий насичено червоно-вишневий чи що. Ну, в общем, бачите, який лак. Також нехай буде. Може, як в подарунок комусь піде, правда? Подарунковий комплімент, він йде по гривна 20. Цю продукцію ви вже знаєте, це маска для обличчя з охолоджуючим ефектом, з зеленим чаєм. Я нею вже пробувала, користувалася, вона дійсно має класний ефект, знімає набряки, такий ліфтинг-ефект навіть, я скажу, шкіра свіжа, обличчя таке свіже, класне. Наносити всього на 10 хвилин, не чекати, поки вона засохне, смивати, ефект одразу видно. Це у нас бекавер нинішнього каталогу, йде вона 179 гривень для клієнтів і -20% для консультантів. Тобто це акція каталога, да, так називаємо. Далі.
Далі, далі, далі. Вигідний шопінг, гелі-пілінги. Три штуки. Вони йдуть під брендом GL, але ви знаєте, що це наші гелі, юнайсовські наші, кажу. Запотіли, треба, щоб вони висохли. Це мені на продаж будуть. Віддаю на продаж гельчики. Також по вигідному шопінгу пішов у нас гель з кінським каштаном. Також юнайсовський, але тут бренд вже GL є. Бачите, як? І продукція вже під брендом GL все, і ось таке сталося. Ну, знаєте, як кажуть, що не робиться, то на краще. Ми вже в Лівесті, і ми вже працюємо, і нам подобається, вже подобається, чесно. Ну, це моя особиста думка, мені подобається і продукція, і відношення. От. Що тут ще? В нас вигідний шопінг, ще одна баночка гелю кінським каштаном. Для себе коханої взяла також по вигідному шопінгу сиворотку Dermavia з гіалуроновою кислотою. Рекомендую обов'язково всі 4 чи скільки там сивороток цей взяти, щоб вони були. Вони класної якості. Дуже рекомендую, мені подобається. І взяла два наборчики такі також на продаж. Це Zenix з Black часником, чорним часником, який я рекомендую спробувати всім, тому що він, мені здається, унікальний шампунь. Мені здається, що він підійде будь-якому типу волосю. Рекомендую однозначно. І до нього масочка є, також з чорним чесником. Вона дуже відрізняється по консистенції від інших масок для волосся. Вона така, ну, інтересна, <laughs> скажімо так. І так, дійсно, вона добре напитує волосечко. Показую, як вона виглядає. Це також буде все на продаж. Ой, ой-ой-ой. Ось бачите, яка? Вона досить густа, така важка. От 500 мл. Парфумований якийсь такий запах в неї, чересчур, як на мене. Для мене, ну, как би тяжеловатий, але вивітрюється, її не чутно. На волосечках вона дуже красиво працює. І ще одна новиночка цього каталогу – це із серії проти випадіння волосся шампунь і маска. Також тут є скраб і спрейчик з цієї серії. Вони йдуть для лікування більше волосся від випадіння. Там ціла, там, поетапний, спершу там наносимо спрей перед миттям, потім, наверное, з шампунем чи скрабом. Я, чесно, не знаю, як правильно, але вже хто пробував, вже користувалися, є позитивні відгуки. На цьому все. Я думаю, що це останнє моє замовлення по каталогу номер 12. Наступне вже буде в 13-му, ось такому святковому каталогу. Бачите, да, у нас такі подаруночки на бекавері. У нас йдуть кремчики для ручок. І взагалі, я думаю, що буде дуже класний вигідний каталог. Не менше вигідний, ніж 12. Мені 12 сподобався. На цьому все. Реєстрація під цим відео, можете переходити і реєструватися. Ваша буде безкоштовна доставка, і у вас буде 30% на будь-яке замовлення протягом першого місяця роботи. Також кешбек 20% на наступний місяць роботи. Якщо є питання, обов'язково задавайте. Всім пока!